І пам'ятаєте, я вам казав такий момент, що я вважаю, що хвіст у цього вітрячка з Херсону, він є задовгий. І зараз от чітко дуже добре буде видно чому. Його отак от водить. Туди-сюди. Найбільше зі всіх вітряків, які от зараз в кадрі видно. І для порівняння, отам М3, він сидить нижче, але має точніше, ну, скажімо, розрахований хвіст. І порівняйте, як вони себе обидва ведуть протягом хвилинки часу, там чи півтори, чи скільки це буде відео тривати, і подивитися, що цей мантиляє більше. Ну, про верхній я мовчу, їх мантиляти взагалі не буде, так, вони будуть сидіти наскільки рівно, наскільки зможуть в своїх можливостях, тому що вони банально вище. Але оцей, що нижче, він веде себе рівніше, стабільніше, ніж оцей, що стоїть посерединці, хоча вони обидва мають чистий вітер. Ну, от що це було зараз, бачите? А все чому? Тому що він має задовгий хвіст і швидше реагує на будь-який поштовх з сторони в сторону. Тобто його треба банально вкоротити. Наскільки я ще не рахував, але цим розрахунком я, мабуть, скоро займусь, це треба зробити обов'язково.